Правильний вибір зробив. Що будемо Васю казати чи що? І з кожним суперником ми виходимо завжди з думками тільки про перемогу. Хотілося б зіграти з бразильцем Кака, той же Андрій Шевченко. Ти бачиш якийсь там тупік у своїй там кар'єрі. Головне трудитись, працювати, і все буде добре.
Олександре, вітаю! Ви наш досвідчений новачок літнього міжсезоння. Але влітку 2016 року ви вже бували на перегляді в Олександрії. Як вдалося перейти до Олександрії цього літа?
Добрий вечір. Та як, з'явився варіант, було, ну, так би мовити, кілька варіантів, але я вибрав, я гадаю, саме вірний для себе і самий, так би мовити, правильний вибір зробив, тому я не то, що не жалкую, але з радістю буду представляти цю команду.
Як вас прийняли в команді? Чи були знайомі з кимось із гравців ще до переходу?
Так, до переходу я був знайомий і з Нікітою Шевченко, і з Кирилом Ковальцем. Ну, більш досвідчені гравці, з ким ми перетиналися частіше на футбольних полях. За колектив я завжди знав, тому що і до цього я грав, і завжди чув, що в Олександрії дуже гарний колектив, тому сприйняли хлопці дуже тепло. Як ви бачите, кожен день на тренуваннях завжди посмішка, це добре. І так для кожного гравця, хто приходить сюди, то завжди буде тепла і сімейна атмосфера.
У нас достатньо молода команда. Хто вам сподобався з молодих гравців у нашої команди?
Що будемо Васю казати чи що?
<laughs> Всі говорять, хто тут сидить.
Ті, хто тільки молодий, та ні, ну як? В нас же не тільки Ващенко молодий гравець, я вважаю, що той же і Жора Єрмаков, голкіпер ще молодий гравець, і той же Шостак, будемо казати, тому що 20 років це вже не молодий, як би мовити, там не 17, не 18 років, але ще і недосвідчений, там не 24-25 років у розквіті сил. Тому будемо вважати ті гравці, хто в нас є, до 22, до 23 років, я не буду там усіх виділяти, але я вважаю, що вони майбутнє цієї команди, хтось молодіжної збірної, хтось, дай Боже, буде і представляти національну збірну, тому я бажаю їм успіху.
Що для вас означає бути частиною Олександрії і грати в УПЛ?
Це гордість представляти цю і країну, і цю команду, тому що, я ж кажу, завжди панує сімейна атмосфера, дуже тепло, і ви ж бачили, скільки вболівальників на наші домашні ігри. Дуже прикро, що в такі скрутні для нас та важкі часи не всі можуть потрапити на стадіон, але ви ж бачите, яка тепла атмосфера завжди, і тому я з радістю виходжу на домашню арену чи на виїзді завжди з гордістю носити цю футболку, ці кольори і буду віддаватися на 100%.
Ви згадували, що перемога – це заслуга всієї команди. Як ви оцінюєте злагодженість колективу зараз?
Ну, перемоги – це завжди злагодженість і заслуга всієї команди, тому перемога люба над любим суперником завжди додає натхнення, віри у свої сили. Тому я гадаю, що, як ви сказали у початку, що ми стали більш вже досвідченіші і плюс прийшли більш досвідчені гравці, тому це, звичайно, дає свої, так би мовити, плоди і надихає працювати ще досконаліше, ще старанніше.
Ви пройшли багато клубів в Україні та через кілька європейських клубів, і, зокрема, грали у Бельгії. Як ви вирішили перейти до бельгійського клубу і що мотивувало цей крок?
Ну, мотивувало це те, що я хотів спробувати свої сили за кордоном, а бельгійські клуби, там було декілька клубів, це, мабуть, були на той час єдині варіанти продовження кар'єри, тому що, якщо ви згадаєте, це був початок ковіду, були скрутні часи для клубів, тому що багато клубів живуть за рахунок відвідування стадіонів, абонементів, а тоді пішла корона і хтось, та ж Бельгія, вони не встигли закінчити чемпіонат, хтось там грав без вболівальників, тому дуже важко було. І бельгійські клуби, і, наприклад, Сент-Трюйден, вони запропонували ті умови, які задовольнили і клуб, і президента, і мене, тому це був оптимальний варіант для мене. І тим паче Бельгія – це дуже гарний такий трамплін до більш потужніших європейських чемпіонатів.
Чим відрізняються тренування та підходи до тренувань в Україні та за кордоном?
Я тільки можу сказати, що інтенсивністю. Це інтенсивність набагато вища в Бельгії. Я не можу сказати, що якісь там дуже технічні гравці виступають. Є, звичайно, в кожній команді і такі крепкі, кремезні хлопці і швидкі, але все ж таки це темп, тому що не буде такого, як, на жаль, але з кожним роком я бачу, що відходять від цього, і це дуже добре в Україні, коли команди закриваються і починають грати від оборони, особливо коли вже ведуть в рахунку, там такого нема, там завжди ти бачиш відкритий футбол, і одна, і друга команда буде атакувати, незалежно від там рахунку, програє чи виграє, буде до останнього. І це підкопає, так би мовити, вболівальників і зростає інтерес.
Чим відрізнялась бельгійська ліга від української прем'єр-ліги для вас?
Це, звичайно, як сказав, інтенсивністю, це зрелищністю, тому що, як казав, тому забивають дуже багато голів і відкритий футбол такий. І само відношення людей до футболу, там більш професійно, більш полюбляють футбол, але, ну, як то кажуть, скрутні часи в нас були, але якщо б не було б війни, я гадаю, що з кожним роком ми б зростали, зростали, зростали в плані відвідуваності, в плані результативності, і все одно. Але будемо вірити, і я гадаю, що так і буде.
Вже скоро сьомий тур чемпіонату. У всіх досі на слуху гра проти чинного чемпіона України. Як ви оцінюєте гру «Шахтаря» і свої дії проти такої команди?
Ну, важко оцінювати гру суперника. Всі і так знають, що Шахтар то грант українського футболу, котрий завжди бореться за призові міста, і останні скільки два сезони він був чемпіоном. Тому, звичайно, було дуже приємно перемогти такого грізного суперника, але дякую, я ж кажу, і усім хлопцям, і вболівальникам, що прийшли підтримати нас. Ми діяли згуртовано. З першої до останньої хвилини ми виконували тренерські вказівки і були дуже мотивовані показати максимум.
З вашого голу з пенальті відчували, що «Шахтар» вже не зможе відігратись. Як вважаєте, що стало ключовим моментом матчу?
Мабуть, як ви сказали, все вірно, це, мабуть, пенальті, тому що коли Шахтар вже повів в рахунку 2-0, мабуть, вони трішки десь розслабилися і вже заздалегідь повірили у свої сили, у свою перемогу, але добре, що ми змогли до перерви зрівняти рахунок. Мабуть, я скажу, навіть більше другий гол допоміг нам, тому що йти на перерву при рахунку 2-2 вже було трішки легше, і ми у перерві внесли якісь корективи в плані тактики, в плані розуміння, як ми будемо діяти, як буде діяти Шахтар в той чи іншій ситуації. І ми вже вийшли більш мотивовані, більш агресивніші і дуже цього хотіли.
Після перемоги над «Шахтарем» чи змінився настрій команди на наступні матчі?
Та я можу тільки сказати, що змінився тільки в позитивному ключі, тому що ми хотіли ще продовжити цю виграшну серію, і з кожним суперником ми виходимо завжди з думками тільки про перемогу, незалежно від того, ми ж після цього, мабуть, ми побачили, що з кожним суперником можна грати, тому головне виконувати тренерські вказівки, бути командою і діяти агресивніше, і з першої до останньої хвилини не виключатися, бігти вперед і не зупинятися.
Це ваш перший хет-трик у професійній кар'єрі. Що він для вас означає?
Це, звичайно, означає багато, тому що так, були дублі, багато дублів, але завжди хет-трик якось ускользав від мене, дуже хотілося, то рано міняли, то ще щось, то не було якихось там моментів, але добре, що так вдалося проти «Шахтаря», звичайно, дуже приємно і в День Незалежності то залишиться в пам'яті.
Сподіваємось, що це не останній хет-трик за кольори нашого клубу.
Дай Боже. Дай Боже.
<laughs> На цей матч були розкуплені всі квитки у дозволеному обсягу. Атмосфера тоді була неймовірна. Як вплинула на вас підтримка вболівальників під час гри?
Звичайно, це, як завжди кажуть, що вболівальники – це 12-й гравець, тому ви ж бачили цю атмосферу. Ми ще до початку гри відчували це на розминці, як нас підтримують. І тому дякую величезне вболівальникам, ті, хто зміг прийти, ті, хто вболівав там перед екраном чи не бачив гру, а потім передивлявся якось так, тому що ми ж граємо для кожного гравця, кожного вболівальника з Олександрії, тому дякую їм і запрошую їх на усі домашні ігри.
У вас на рахунку 8 професіональних клубів, виступи за національну збірну. У якому клубі ви відчули найбільший прогрес на початку кар'єри?
На початку? Тільки на початку чи на початку, ну, я, мабуть, так важко сказати, тому що на початку були ті клуби, в котрих я там не затримувався.
На початку кар'єри.
Ну, давайте виділимо тут «Арсенал Київ», тому що це була перша професійна команда, в котру я приїхав у 18 років, потрапив до другої команди, до дублю, там провів рік і після цього вже там зарекомендував себе і вже перевели до першої команди, де я завжди тренувався і набирався досвіду і ставав дорослішим і мудрішим, мабуть, так. Тому.
Ви грали за молодіжну збірну України. Які спогади залишились про ті матчі?
Ну, тільки приємні, тому що це національна збірна, хоч і молодіжна, але завжди з таким з натхненням, з очікуванням ти чекаєш на ці там збори, на дзвінок від адміністратора, котрий там зателефонує, скаже там тоді-тоді збираємося. Це завжди приємно, завжди гарні емоції, тому з теплотою згадую.
Які моменти з вашого перебування в футбольному клубі «Десна» найбільше запам'ятались вам?
Та в Десні, так би мовити, був завжди гарний період, тому що ми двічі виходили у прем'єр-лігу. В перший раз нас не пустили, так вийшло, але другий був Терністіший шлях, важче трішки, але ми знов-таки вибороли цю путівку до прем'єр-ліги. Потім був, звичайно, перший рік завжди важкий, тому що з першої ліги в прем'єр-ліги трошки важче, інші швидкостя, інші якості у гравців, тому було важко, але перш за все це був перший рік для нас, як для команди, тому він теж запам'ятається. І особливо другий рік, коли ми вибороли путівку до Єврокубків, в нас все вдавалося, багато було гарних результатів. Тому я ж кажу, кожен рік запам'ятається особливо.
Ви провели деякий час у Дніпро 1. Як ви оцінюєте цей етап вашої кар'єри?
Тільки з радістю. Дуже прикро, що така команда, так би мовити, вже згинула, <laughs> можна так би мовити, але з теплотою згадую, тому що зустрів багато гарних хлопців, команд, був гарний колектив, гарні, дуже якісні футболісти, котрі, ви ж бачите, перейшли до дуже якісних клубів. Тому, я ж кажу, дуже прикро, що таке місто, такий стадіон не буде відчувати цю атмосферу матчу Прем'єр-ліги.
Який період у вашій кар'єрі ви вважаєте найуспішнішим на цей момент?
На цей момент я назву так період, мабуть, останні 2 роки, ну, не останні, а перші ці 2 роки в прем'єр-лізі разом з Десною, тому що я там якраз виріс як гравець, як людина, і, мабуть, назву ці роки. І цей останній рік дав мені поштовх і можливість зіграти в Європі.
Чи є футболіст, на якого ви рівняєтеся, або з ким би хотіли пограти в одній команді?
Ну, вже, так би мовити, я не дитина, щоб там рівнятися на кого. Але, звичайно, ну, багато є футболістів, зірок, з ким би хотілося зіграти. Це і Месі, і Роналдо, але я розумію, що там вже неможливо. І ті гравці, котрі вже закінчили. Але, ну, якби це завжди подобалася команда, як я казав, вже Мілан, тому хотілося б зіграти з бразильцем Кака, той же Андрій Шевченко, то було склад зірок.
А в дитинстві на кого хотіли рівнятися? Які тренери мали найбільший вплив на вашу футбольну кар'єру?
Це топ там з класи чи просто?
Ну, просто.
Це так я назву, це, звичайно, Олександр Дмитрович Рябоконь, тому що він повірив в мене, він завжди знав, як знайти до мене підхід, тому він дуже гарний тренер був в нас разом з хлопцями, хто ми українці, виступали в Ризі, то німець Торстен Фінк, дуже теж і досвідчений футболіст, котрий вигравав Лігу чемпіонів. Дуже теж хороший тренер, котрий, ну, багато знається на тактиці, дуже охайна, ну, дуже досвідчена людина, котра теж допомагала нам багато.
Тому
Чи були моменти у вашій кар'єрі, коли ви думали про завершення футболу?
так, звичайно, були важкі моменти, це завжди буває, котрі там ти бачиш якийсь там тупік у своїй там кар'єрі, і, звичайно, там волі-неволі, але з'являються якісь думки, там, мабуть, все. Так, було пару думок, але десь це ж так з гарячої руки, можна так би мовити, коли вже ти трішки так остиваєш, так видихаєш трішки, ти розумієш, що завжди ти встигнеш, так би мовити, закінчити, і це найлегший шлях до всього. Але треба йти важким шляхом, тому тільки так закаляється сталь, як то кажуть.
Чи є у вас мрія, яку ще не вдалося реалізувати у футболі?
У футболі мрії. Та багато мрій, звичайно, що перш за все хочеться зіграти за національну збірну. Це така мрія, мабуть, мрія. Але заздалегідь не буду там заглядати. Звичайно, хочеться почути там і зіграти в Лізі чемпіонів, тому що це там найсильніший там рівень. Але я розумію і свій рівень також, тому що я дивлюся вже і на вік, і на можливості, і дивлюся, що важко, і, можливо, але важко і буду і зіграти в Лізі чемпіонів, і в збірній. Але все можливо, головне трудитись, працювати, і все буде добре.
Як ви бачите свою футбольну кар'єру в майбутньому після завершення активних виступів? Можливо, ми вас побачимо в якості тренера?
В якості тренера, мабуть, дуже важко, тому що це <laughs> великий стрес. Але, звичайно, хочеться залишитися якійсь футбольній структурі, кимось, тому що футбол – це, як то кажуть, більша частина життя. І, звичайно, хочеться бути кимось ближчим до футболу.
І наостанок швиденький бліц. Хто найгірше співає в команді?
Та я навіть не чув, хто там співає. <laughs>
Ну, як ви думаєте, наприклад?
Хто там півці? <laughs> Звичайно, Костиха? Знов? Ну, пусть буде Костиха, якщо так кажуть всі.
Найбільше часу проводить в соціальних мережах.
Ну, звичайно, знов він? Так просто Костиха пишіть усі.
<laughs> Найкраще жартує.
Шева, Жека Смирний, Ваня Калюжний, хто ще може у нас там? Ну, пусть буде топ-3.
Хто, на вашу думку, стильно виглядає в команді?
Зараз. Шаба може, Тьома Козак. Хто ще там? Молодий хтось. Крава? Та ні. Сергійович?
Хто завжди запізнюється?
Та нема таких.
Або останній там приходить на тренування.
Останні? Та останні можуть і ці, і хлопці, і Мігель може прийти і останній. Один із останніх. А може і Крава Шабою. Під кінець.
<laughs> Який ваш улюблений гол у кар'єрі?
У кар'єрі. Ну, мабуть, назову п'яткою ворота «Динамо».
Що для вас важливіше, асист чи гол?
Гол, я ж нападник.
<laughs> Матч мрії, фінал Ліги чемпіонів чи фінал чемпіонату світу?
Мабуть, чемпіонату світу, тому що ти ж за збірною будеш грати. За збірну, тому чемпіонату світу.
Ранкове тренування чи вечірнє?
Ранкове.
Кава чи чай?
Чай.
Улюблена книга?
Книга. Ой, я нещодавно, ну, майже нещодавно прочитав «Атлант розправив плечі». Дуже сподобалось.
Похід у кіно чи вечір вдома?
Вечір вдома.
Подорожі по містах чи природа?
Подорожі по містах.
Улюблене хобі поза футболом?
Та, мабуть, можу зіграти в більярд, в теніс, похід там у кафе з кимось, з друзями.
Що важливіше, гарна зачіска чи чисті бутси?
Гарна зачіска.
<laughs> Дякую.